За вікном вересень, моя стрічка переповнена рекомендаціями про те, як романтизувати осінь, а я всього лиш навсього хочу не накупляти такого привабливого, але непотрібного барахла, про яке одразу пошкодую, як тільки відійду від каси. Всім привіт! Мене звати Марія, і сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Я її особливо ніколи і не любила. Осінь у мене завжди асоціювалася із дощами, похмурим сірим небом, небажанням вилазити з-під ковдри, постійними застудами і сівшим голосом. Але якось з роками я навчилася не чинити супротив очевидному зміні пори року. Усвідомила, що осінь не має бути депресивною, ми її можемо наповнити маленькими радощами самі. Хочу поділитися з вами тим, як я буду романтизувати осінь. Всі ідеї я розділила по категоріях і почнемо з моєї улюбленої – їжа. Перше, що я хочу приготувати, це гарбузовий суп. Швидко готується, смачно і не потрібно якихось великих кулінарних здібностей. Солодкого я б дуже хотіла зробити пиріг із яблуками або щось взагалі яблучне. Можливо, просто запечу яблука з горішками і медом у духовці. Ще одне, що я б хотіла зробити, це спекти банановий хліб. Я вже надивилася рецепт шоколадного бананового хліба, напевне, почну із нього. Якщо цей рецепт виявиться хорошим, а банановий хліб смачний, то я поділюся ним у своєму telegram. Ще у свій міні-список я записала спекти булочки з корицею і в дужках написала «купити». Задумка, знаєте, так розкластися на кухні, на фоні увімкнути якийсь приємний фільм і пекти ці булочки з корицею мене дуже приваблює, але у нас маленька кухня, там немає де розкластися. Тому я не хочу, щоб цей список перетворювався у якусь таку необхідність, яка мене обтяжувала, незрозуміло для чого. Стосовно напоїв, я собі тут записала, що я б хотіла попробувати каву із сиропами. У минулому році я купила такий набір сиропів, уявляючи себе баристою. Я люблю стандартну каву, але ті сиропи просто там стоять і в них виходить термін придатності, тому потрібно з ними щось придумати. Дуже багато асоціацій із осінню полягають саме у глінтвейні. Я глінтвейн не люблю і не п'ю, тому я хочу спробувати один напій. Я собі тут записала чай латте. Я бачила, його продають у різних кав'ярнях і також на полицях магазину. Я не знаю, що воно таке, але обов'язково спробую. Тепер переходимо до наступної категорії, те, що можна подивитися цієї осені. Я зараз скажу дуже страшну штуку для деяких людей. Я дуже прошу мене не засуджувати, але я та людина, яка не дивилася Гаррі Поттера.
Szok, rozpacz, niedowierzanie.
Точніше, я бачила перший і, здається, другий фільм, вже не пам'ятаю, але до кінця ніколи не додивлялася, я не знаю цю історію. І не те, щоб мене якось це бентежило, але я собі поставила за ціль у цьому році подивитися Гаррі Поттера. Зараз я дивлюся серіал, який називається This Is Us, я його також можу рекомендувати. Він от не те, щоб з якоюсь осінньою атмосферою, але він про сімейні стосунки. Досить такий теплий серіал про стосунки в сім'ї, є про що подумати, тому рекомендую. Ще із тих серіалів, які я вже дивилася, це «Падіння дому Ашерів», це міні-серіал, він із елементами жахів. Ще із такого містичного, страшного, страшного я собі записала Stranger Things, Wednesday, там, здається, вийшов новий сезон. Хочу передивитися American Horror Story. Я б хотіла знайти ще якісь такі містичні, страшні серіали чи фільми, але їх не так то й легко знайти. Все або я вже бачила, або таке досить банальне і дивне. Тому, якщо ви знаєте цікаві фільми, напишіть ваші рекомендації в коментарях. І ще я собі записала «Дівчата Гілмор», я так розумію, я починала його дивитися, але не подивилася повністю. Я так розумію, що це також якийсь такий теплий серіал про сім'ю. На Пінтересті дуже багато картинок саме із дівчатами Гілмор. Осінні фільми. Звісно, є дуже багато різних підбірок, але я собі тут записала із того, що я вже бачила і хотіла б передивитися, це Little Women, Stepmom, Pretty Woman. Також Duplex, це така трішки дивна комедія. Я дуже-дуже люблю саме комедії і романтичні фільми десь двохтисячних років. У них є така особлива атмосфера. З того, що я не бачила і хочу подивитися, це Dead Poets Society і фільм дві тисячі восьмого року «Герцогиня». Я взагалі обожнюю фільми про королів, герцогів, таку королівську атмосферу. У таких фільмах часто класна картинка, всі гарно одягнені. Тому цієї осені я буду полювати ще на фільми такого типу. Переходимо до наступної категорії, яка називається «Послухати цієї осені». У мене тут не буде якихось конкретних рекомендацій, конкретних пісень, але я на Spotify створила свій список. Потихеньку додаю туди пісні, які в мене або асоціюються з осінню, або просто коли я їх слухаю, вони зараз передають саме мій настрій у даний момент. Багато плейлістів, які я слухаю про осінь, вони такі меланхолійні, сумні. Можливо, в цьому є якась логіка, але я би вам також рекомендувала додавати у свої списки щось таке повеселіше. Якщо ви любите якісь сумні треки, це окей. У мене також часто є настрій послухати щось сумне і поплакати. Але водночас я вважаю, якщо постійно слухати сумну музику, це впливає на наш ментальний стан. І якщо за вікном дощ, сіро, пасмурно, і ми ще нагнітаємо зверху сумною музикою, ну...
Наступна логічна категорія – це почитати. Я вже, надивившись Пінтересту, знайшла книги The Pumpkin Spice Cafe і The Cinnamon Bun Bookstore. Я не дуже люблю читати оці романтичні історії, я більше фанат різних детективів, трилерів, але м, я почала читати вчора ось це кафе. І також цієї осені у мене є ціль почитати книги про мистецтво. Я побачила ось таку книгу, але, здається, вона є тільки в паперовому варіанті, можливо, куплю паперовий. У мене є такий настрій, знаєте, читати щось навчальне про мистецтво, про те, як писати гарно, як говорити гарно. І, звісно, цієї осені я планую читати багато детективів різних історій. Якщо у вас є якісь класні книги, які ви могли б рекомендувати, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Наступна категорія – це куди піти цієї осені. Найперше – це на ринок за сезонними овочами і фруктами. Також дуже сильно цієї осені я б хотіла піти на якусь барахолку, на якийсь ярмарок, щоб подивитися, що люди продають, і виловити якісь скарби для свого дому. Хорошою звичкою стало ходити в кіно самій, тому що часто, коли зі мною ніхто не хоче йти на певний фільм, його ніхто не хоче дивитися, а я хочу, то я просто беру собі квиток, купую ось таку велику коробку попкорну і йду дивитися фільм сама. Тому, якщо ви хочете кудись піти, але вам просто немає з ким, це ваш знак, не бійтеся і цієї осені збирайтеся, йдіть самі. Ще я дуже рекомендувала б заходити у якісь музеї, особливо якщо ви живете у не дуже великому туристичному місті. Це класна така ініціатива підтримати ці маленькі музеї, вхід туди не коштує дуже дорого, але навіть цей маленький вклад допоможе людям робити свою роботу. Наступна категорія, яку я для себе придумала, це домашні справи. По-перше, я хочу прибрати всі літні речі, скласти їх кудись і дістати осінні. Також я хочу перебрати свої лаки для нігтів та докупити осінні кольори. Ось сьогодні у мене ось такий гарний шоколадний відтінок. Я не роблю гель-лак, раніше я його робила сама собі вдома або до когось ходила. Зараз у цьому не бачу сенсу, тому що мені більше подобається так, коли захотів носиш, коли набрид стер. Осінні декорації для дому. З тих пір, як я видалила TikTok, і іноді я зараз заходжу у Instagram, дивлюся стрічку рекомендованого, і там просто осіння істерія. Полиці в магазинах переповнені різними гарбузами і штуками до Хеллоуіну. Ви бачите, ось тут на фоні у мене стоїть ось такий грибок, який я також принесла додому. Тут у мене ще є ось такий гарний гарбузик, але я його купила минулого року. Я собі вирішила, що будинок можна прикрасити до осені, не витрачаючи багато грошей
Залиште мені мої гроші, мені немає за що буде жити.
і не накопичуючи декор, який потім не зрозуміло, куди потрібно дівати. Я вам рекомендую, по-перше, купувати сезонні квіти, це в якійсь мірі також буде ваша декорація на осінь. Друге, це можна брати ось такі гарбузики, а потім із них варити гарбузовий суп.
Тобто воно собі полежало трохи, полежало, порадувало ваше око, а потім хоп, і ви його з'їли. Особисто я не буду прикрашати до Хеллоуіну нічого, тому що мені потім не буде куди дівати ці черепи, і я розумію, що, в принципі, мені все одно, чи буде в мене висіти якась павутина, <laughs> чи буде стояти якийсь скелет у вуглу. Тому єдині мої осінні декорації – це ось, ви їх бачите. І ще, можливо, коли буде жовте листя, я піду назбираю жовтого листя і поставлю його в чашечці десь там на фоні. Замість того, щоб накопичувати барахло, я вам рекомендую знайти осіннє хобі. Але хобі вам може допомогти не тільки зменшити непотрібні покупки, а і зменшити скролінг у соцмережах, що я вважаю є досить хорошим плюсом. Я цієї осені збираюся вишити дві сорочки, я вже замовила нитки і саме полотно. Я не великий спеціаліст, але надію, щось та вийде, якщо не за осінь, то за осінь та й зиму. Також я собі купила альбом і я вже навіть почала малювати аквареллю. Роблю це чисто для себе, вмикаю на фоні серіал, беру акварель і щось там малюю, якісь карлючки. Ще мені дуже сподобалася ідея будувати будиночки, я десь тут прикріплю фото, як це виглядає. Але поки не знаю, через те, що ці будиночки, коли ти їх будуєш, потім їх потрібно кудись ставити. А у нас не так багато вільних поверхонь, тому мені поки подобається це чисто як ідея. І моя остання категорія, яка називається особиста. Перше, це переглянути особисті цілі. Я, до речі, їх уже переглянула, я про це знімала відео, ви можете зайти на мою сторінку, воно десь одне із попередніх. До кінця цього року залишається всього лише чотири місяці, тому, мені здається, якраз прийшов час подивитися, що вже вийшло зробити, що не вийшло і не вийде. А що, можливо, ви забули, а тут хоп, і у вас буде натхнення і вільний час, щоб цього досягти. Ще моєю ідеєю є переглянути і почати готуватися до різдвяних свят. Ви можете сказати, боже, це так рано, ще тільки осінь почалася. Так, я з вами погоджуюся, я не намагаюся пришвидшити Різдво. Але що мене навчили попередні роки, це те, що про подарунки варто подумати заздалегідь. Краще спокійно купити, замовити і щоб воно вже було готове, ніж потім в останні дні битися із іншими людьми за якісь там сувеніри, розгрібати полиці і поспіхом шукати, що кому подарувати. І останній пункт у цій категорії – це зберегти літні фото, надрукувати, якщо ви їх друкуєте, і почистити галерею. Я думаю, це буде такий хороший перехід і можливість зустріти новий сезон із вільною пам'яттю на телефоні. Дякую, що провели цей час разом зі мною. Надіюсь, вам сподобались деякі ідеї і ви візьмете їх собі. В коментарях можете поділитися і вашими осінніми ритуалами, якщо у вас є бажання, і побачимось у наступних відео. Всім па-па!